На себе Він забрав мою вину, за всі мої гріхи Він розплатився, на хрест Голгофський, дивлячись, стогну, доверху цвях в його долоні впився, мій цар і Бог в короні із шипів, з любов'ю в мої очі споглядає, що падаю до ніг його без слів, і знов святою кров'ю омиваюсь. Сьогодні, згадуючи його смерть, беру шматочок хліба обережно, життя так неважлива круговерть, так наодинці будь з Христом тривожно. Він все зробив, щоб мене врятувати, коли промовив слово, те здійснилось, Він все зробив, а що я можу дать, як перед ним душа моя схилилась, а чи відкрита повністю йому, і чи виконую усі його заповіти, і що приношу я щодня йому, чи довіряю все йому на світі. О мій Господь, дай руку і веди, я без тебе нікчемний дрібний атом, усім життям моїм керуй завжди, будь вірною, дай серцем і жити свято. Вина ковточок я роблю й скроблю, далеко так від мене досконалість, та ти з любов'ю кров пролив свою і дарував блаженство мені й радість. Ти витерпів побої і плювки, мою ганьбу від мене заховав ти, розплутав всі гріхів моїх клубки, і добровільно ти прийняв розп'яття. Ти випив чашу гніву за мене, до смерті хресної ти полюбив своєї, схилюся я низько до тебе, подяку і хвалу тобі несу, і п'ю з твоєї чаші щастя сладість, всім людям в цьому світі говорю, Бог є любов, у ньому справжня радість.